Казка "Лисиця та горобець". Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати, та не счувся, як лиска з-за куща хап та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі, та все й думає, як його хутенько заїсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: "Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. "Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї". "Угу, знов пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. "Ой, лисице, кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були, сказано, хорошого роду". "Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?" Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу: "Так, так, так, а горобчику того й треба". Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: "Велику силу має облесливе слово". Кінець казки.